Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
І ви теж нічого не знаєте про це місце?
Ну, як не знаємо? Знаємо тільки, що кращого місця не існує.
Говорять, там є все. Слава, розкіш, будь-який одяг. Та я це чула, що там будь-яка їжа, машини і все задармо.
І вхід туди десь у цій бібліотеці. От тільки де?
Може, про це написано в якійсь книзі? Але щоб їх усі перечитати, не вистачить життя. Я все рівно туди потраплю. Чого б мені це не коштувало?
Може, за це потрібно чимось пожертвувати? Ну, там як русалонька, наприклад, віддала свій голос, щоб побачити коханого.
А може, щось не настільки кардинальне?
Ти чула, вони хочуть потрапити туди. Та хто ви такі, щоб вас туди пустили?
Хто на вас там чекає? Ви ж ніхто.
А може, вони дійсно такі, а ми так до них?
Треба розібратися, а раптом ми там з ними зустрінемося.
Хоча, хто їх туди пустить?
Чекайте, чекайте, ми ще там з вами побачимось, ви ще пожалкуєте.
Чи будете проситись до нас у друзі? А шансів у вас нуль.
Шкода мені вас, але ви зробили свій вибір. До зустрічі там.
Малефісента!
Бачу, засмучені. А тільки що так вихвалялися, що зможете потрапити туди.
Не хотілося б виглядати перед ними слабкими.
Я вас зрозумію. А ще я можу вам допомогти. Якщо ви допоможете мені.
Ми можемо допомогти самій Малефісенті?
Ми, звичайні дівчата, великі чаклунці.
Так, я можу вам начаклувати образи, і тоді вас пустять туди. Але головні заклинання в книзі, яку я не пам'ятаю, де ти заховала, допоможете?
Невже вона їм допоможе? Цього не має статися.
Якби ми знали, де та книга, ми б могли б їм завадити.
Завадити самій Малефісенті?
Так.
Головне потрапити туди і наговорити там таке, щоб їх взагалі не пустили.
Шукаємо книгу, завадимо Малефісенті перевтілити дівчат.
Це вже боротьба не на життя, а серйозно. Шкода дівчат, але щоб туди потрапити, треба бути гідним того.
Мені здається, що вони в курсі наших справ.
І, певно, вони хочуть нам завадити.
Тут варіант лише один: або ми їх, або вони нас.
Здається, вони здогадуються, що ми шукаємо.
Здається, вони багато про що здогадуються.
Ви ж розумієте, що ми не домовимось.
Бо і ви, і ми хочемо туди.
І ми знайдемо цю книгу, Малефісента нам допоможе.
Так, я обіцяла і я це зроблю. Я начаклувала вам класні образи, хоча і книгу знайшла сама. Кожен із вас мріяв потрапити туди.
Так!
Тож настав час спробувати. Ідіть за мною.
Е, хто наступний? Я поки не впевнена.
Ми хотіли туди, тож треба бути впевненим.
Нарешті це здійсниться. Розкіш, їжа, машини.
Я займу вам місце у найкрутішій кафешці, тому не затримуйтесь.
Якщо ти боїшся, зробимо це удвох.
Як же тут класно! Я залишаюсь тут назавжди.
Все, про що я мріяла, і місця вистачає для всіх.
Цікаво, тут дійсно все безкоштовно, чи я сплю?
Ні, це правда, але я не впевнена, що всього на всіх вистачить.
Тоді потрібно з собою всього набрати, раптом ми зараз повернемось.
Ні, не спішіть, не зараз. Давайте ще трішки тут побудемо. Розслабтесь. Ви тут назавжди.